Свобода нічого не варта, якщо вона не включає свободу помилятися, казав Ганді. Я Геннадій КІРІЯ, ви на YouTube-каналі УвагаКірія. Сьогодні мій гість – Міс Україна 2015, волонтер, громадський діяч Христина Столока. Добрий ранок, Христина.
Добрий ранок, рада вас бачити.
Навзаєм. Скажіть, а що для вас свобода?
Для мене свобода – це коли ти можеш робити, що забажаєш, і не звертати увагу на те, що відбувається навколо тебе. Тому що у нас саме до війни все одно ми жили в якихось рамках, в своїх думках, в своєму мисленні. І вже коли розпочалася війна, ми наче почали звільнятися саме всередині, тобто робити, що ми бажаємо. І почала відкриватися в кожному з нас внутрішня свобода. Але, на жаль, зовнішня навпаки закрилася із-за війни.
Хочу поговорити про вас. Ви з дитинства мріяли бути моделлю Міс Україною. Чи це випадково? Як трансформувалися ваші мрії в дитинстві і зараз? Я думаю, всі ми зараз мріємо про перемогу, але ж залишаються якісь свої мрії особисті.
З дитинства я мріяла взагалі бути ветеринаром, лікувати тварин, потім мріяла про політичну діяльність. Я ніколи не думала про те, що я зможу там працювати моделлю, тому що було дуже багато комплексів у мене, а тим паче йти на конкурс «Міс Україна». І в цей момент, коли вже стало мені десь років 17, мама потроху мене почала підштовхувати на це, казала, що в тебе вийде, ти можеш спробувати, краще спробувати, ніж потім жалкувати. І так завдяки мамі я й пішла на конкурс, і потім у мене почалась моя кар'єра.
А як відбувався конкурс? Ви могли одразу зрозуміти, що ви переможете?
Ні, я коли прийшла, якраз був останній день кастингу, мені просто пощастило, і якось так все як в тумані відбувалося, і я до останнього не вірила, що я зможу виграти, тому що, я повторюсь, у мене дуже було багато комплексів, і я дивилася на дівчат і думала, блін, напевно, вона переможе, а може та переможе, тобто, що я тут роблю? І коли мені одягнули саме корону, я дивлюсь і думаю, напевно, це сон, це не може бути все насправді.
А ви розповідали в одному інтерв'ю, що після конкурсу всі ваші речі вкрали, ви не могли вийти з роздягальні. А чому це так? Ви б поступили б так само, якби ви програли перед побідительницею конкурсу?
Я думаю, що я б не змогла прийняти свою поразку, тому що я завжди, у мене такий бойовий настрій, і я повинна завжди перемагати. Але я б ніколи б не зробила погано по відношенню до іншої людини. І для мене це був абсолютний шок. Тобто добре, що в мене була подружка, яка допомогла та знайшла мої речі десь там біля смітника між батареями.
Але от коли ти стоїш, якби не було подружки, я стою, і я не знаю, що робити. Ще і повністю без одягу, і я розумію, що, ну, тобто дівчатка, напевно, просто не змогли прийняти поразку і вирішили якось помститися, але, ну, таким чином вони тільки гірше собі зробили. Тому що я на себе не прийняла такий, ну, якби негативний енергетичний потік енергії.
У нас в суспільстві інколи існує, ну, така неправильна думка, що ось красива, ось модель, і ми її серйозно не сприймаємо. Вона не може там займатися громадською діяльністю, політичною діяльністю, бути на посадах. Вам не заважав цей сексизм?
Це, на жаль, дуже велика проблема, тому що я не хочу засуджувати дівчат, але от українка себе зараз так поставила, якщо це гарна дівчина, то вона, на жаль, за собою нічого не несе. Просто, як, знаєте, така нічим не наповнена жінка. І був період, коли я дуже довго з цим боролася, тому що коли ми зустрічалися навіть там з деякими людьми, я хотіла запустити свої проекти, то на мене дивилися і казали, ну, що ти тут робиш? Ну, ти гарна, тобі цього достатньо. І мене це завжди дуже сильно прям злило. Я приходила додому та казала батькам, ну чому так відбувається? Чому або дівчата себе так ставлять, тому що є багато дівчат, які просто гарні, і їм здається, що це все, більше нічого не треба. А є дівчата, які гарні та дуже розумні, і вони навпаки хочуть показати, що ну краса – це не тільки кінець. Треба ще далі розвиватися, постійно щось в себе вкладати, постійно читати нові книжки. І от, напевно, зараз, мені здається, от коли я вже приходжу на зустрічі, я розумію, що мислення людей починає змінюватися. І вже за просто гарною дівчиною вони розуміють, що ще є й розум. Ну, тобто, пройшов такий період часу, коли, мені здається, от прийшли зміни людей.
І ви вже не відчуваєте того сексизму, який був?
Ні, от, ну, зараз вже не відчув. Ну, можливо, вже багато людей мене знає та розуміє, що за зовнішністю, слава Богу, ще є і трошечки розуму.
Це да. А скажіть, будь ласка, а ви блогер, у вас великі аудиторії, ви дуже, напевно, часто стикаєтесь з хейтом. Як ви реагуєте від хейту? Як ви уникаєте цього негативу, не пропускаєте його через себе?
Оце, знаєте, це дуже велика праця була над собою, тому що коли б мені писали негативні коментарі або навіть там якісь образливі мені відео відправляли, я завжди дуже реагувала на це бурно. Тобто емоційно в мене навіть зранку міг просто зіпсуватися настрій, і я це через себе пропускала, вибачаюсь. Але от з часом зараз, коли ти починаєш працювати над собою і розумієш, що дуже багато енергії ти віддаєш на це все, ти вже не реагуєш. Тобто пишуть коментарі погані, і я думаю, це ваше, мене це не стосується, я знаю, яка я є, і що я роблю, і для чого. І так набагато легше, коли ти по-іншому сприймаєш все.
А ви читаєте, видаляєте коментарі?
Ну, зараз видаляю деякі, тому що от останній раз я запустила аукціон, і дуже негативні коментарі написали про мою сім'ю саме. Ось, то я видалила це, і мене також це заділо. Я зранку так походила і потім десь через 2 годинки відпустила це все, тому що це писали якраз окупанти, яким взагалі не треба ніяк на них реагувати.
А як ви думаєте, а чому взагалі люди свою ненависть передають в коментарях? Це енергетичний вампіризм, чи це що?
А вони більше просто нічого зробити не можуть. Тобто вони не реалізували себе якось в житті, як хотіли, дивляться, що у когось щось виходить, і думають, ай, напишу хоча б, щоб так було, щоб ти мене побачив, та ще й настрій тобі зіпсую. Ну, мені здається, тільки так вони намагаються якось показати, що от я є, але насправді ці люди дуже нещасні. Тому що людина, яка задоволена собою і в неї все добре, вона ніколи не напише поганого іншій.
Рік тому, коли розпочалась війна, ви були в Туреччині. Ви могли взагалі повірити та уявити, що в 21 столітті буде повномасштабна війна Росії проти України?
Ні, я взагалі не могла про це подумати, тому що я завжди вважала, що можна про все домовитися і вирішити все просто поспілкувавшись. Але, на жаль, маємо, що маємо, і нам потрібно тільки сподіватися, щоб скоріше це все закінчилося на краще.
А як вас змінила ця війна особисто?
Ви знаєте, я от за цей період часу прям відчула, як я стала дуже дорослою, усвідомленою людиною. Тобто раніше, якщо я намагалася якось своє життя на потім перенести, то зараз я розумію, що потрібно робити все сьогодні, як можна більше вкладати в цей день та допомагати людям. Тому що якщо ми не будемо один одному допомагати, то в нас нічого не вийде.
Ви багато займаєтесь громадською діяльністю, волонтерством. Розкажіть про це докладніше.
Ой, зараз я стала частиною проєкту Рана ЮА. У нас є така благодійна організація, і ціль цього проєкту відбудувати реабілітаційний центр для військових, які втратили свої кінцівки. Це дуже такий масштабний проєкт, і, на жаль, я зіштовхнулася з такою великою складністю, як зібрати кошти. Тому що ми проводимо аукціони, ми відкрили свій заклад, в який можуть приходити і військові, і люди. Тобто такий комунікаційний штаб, в якому всі можуть спілкуватися та класно проводити час. І складність цього всього заключається в тому, що дуже важко зібрати фінанси. От у нас люди чомусь думають, що вже все начебто добре, ракети не літають, в Києві я маю на увазі, і всі якось так нейтрально до цього відносяться, от тільки одиниці зацікавлені в допомозі. Тому у нас так дуже важко зараз робити великі кроки, але ми намагаємось.
А ви намагаєтеся залучати тих людей, які за кордоном, і українців, і іноземців, щоб вони вкладали гроші в ваш проект?
Так, так. Ми пишемо, ми кажемо, що це дуже велика справа, що кожен може стати частиною нашої команди. І це дуже круто, коли ти прокидаєшся і розумієш, що ти не просто прожив цей день, а ти щось зробив класне, ти допоміг військовим, ти там вклав частинку свого часу на щось дуже велике, а не просто там пройшов день, ліг спати, ну і класно.
А ви спілкуєтесь з військовими? Це ж дуже важко залишитись інвалідом на все життя. Люди, які втратили кінцівки, ви робите дуже благородну справу. А скажіть, а які в них переживання? В них залишається оптимізм і віра?
Ви знаєте, це дуже сильні люди, як і духовно, морально, фізично, тому що навіть в такому стані вони все одно посміхаються, вони хочуть шукати роботу. Тобто в них життя набагато більше в очах, ніж просто у людини, повноцінної, яка там йде собі робити свої справи. І такі люди надихають. Тобто нам є чому у них навчитися.
Це так. А як ви бачите, як змінилася взагалі країна? На вашому прикладі, ви ж були російськомовною, ви перейшли повністю на українську мову. Що вам зараз подобається в українській культурі, в змінах в нашій державі?
Ви знаєте, я почала просто дуже багато цікавитися історією. Мені ще колись дідусь сказав, що завжди переходь на українську мову, вивчай нашу історію. Ми дуже багатогранні люди, і якось я це все пропускала, повз себе. І от тільки зараз я почала цікавитися і розумію, як багато всього у нас є прекрасного, і нам не потрібно кудись бігти, їхати за кордон, вивчати іноземні мови це потрібно для того, щоб розвиватися. Але нам потрібно більше вивчати самих себе та свою культуру. І зараз українці саме почали дуже сильно робити на цьому акцент. І просто коли ти навіть зустрічаєшся з друзями, то дуже сильно радісно від того, що ми змінюємо себе, своє мислення та спілкуємося вже про свої якісь там, про свою культуру більше, про свята, які у нас були раніше, про те, які є діалекти навіть в мові, тому що я раніше цього не знала, а зараз таке думаю, вау, це такі гарні слова мелодійні.
А ви за останній рік ви подорожуєте Україною?
Ні, зараз ні. У мене просто є така невеличка проблема з бабусею, вона дуже сильно переживає. І навіть коли я кудись їду просто там по справам, допомогти або на зустріч, вона завжди, завжди починає: ой, божечку, куди ти їдеш, Крістіночка, залишся вдома. І щоб вона не нервувала, зараз поки я так, просто по Києву і територіально на зв'язку допомагаю іншим, хто потребує допомоги.
Зараз весна, прекрасна погода, ви неймовірно класно виглядаєте, і я бачу в ваших очах щастя. А розкажіть про вашу формулу щастя.
Моя формула щастя, вона в тому, що коли я зранку прокидаюсь, я просто кажу дякую Всесвіту за те, що я жива, що мої рідні поруч. І коли ти постійно дякуєш за все, що відбувається у тебе в житті, у тебе не може бути поганого настрою. Тому що ти розумієш, що тобі не потрібно чогось такого глобального, там нова машина якась, там новий котедж, тому що це все вже якось йде на задній план, це дрібниці. Головне те, що ти є поруч зі своїми рідними. І це надихає робити щось, надихає просто радіти тому, що сонечко у нас світить. Тобто, знаєте, от коли раніше більш такі потреби, як фінансові цікавили, як досягти там успіху, то зараз цікавить просто те, що є поруч біля тебе.
А у нас дуже-дуже-дуже багато нещасливих жінок, їх жіноча доля не склалася. А які б ви поради б дали? Як жінці знайти своє щастя попри все, попри цей страшний час, в якому ми зараз живемо?
Ви знаєте, тут дуже складно давати поради, тому що кожна жінка, вона знаходиться в своєму якомусь важкому стані переживань. Я не можу там зрозуміти кожну з них, але можу сказати лише одне, що мені допомагало завжди. Це змінювати свої думки, свою свідомість та відношення до всього, що відбувається навколо тебе. По-справжньому себе полюбити, і тоді світ буде по-іншому відноситися і до вас. Це все дуже елементарно, але й водночас складно. Тому що, наприклад, нас не вчили з дитинства, там, що треба любити себе. Нас завжди вчили, що треба робити так, щоб іншим було добре, і тільки потім ти думаєш про себе. І це велика помилка, багатьох жінок в суспільстві, які знаходилися, наприклад, в таких сім'ях, яких так було заведено.
Яку книгу ви зараз читаєте?
О, я зараз читаю дуже цікаву книгу «Егоїстичний ген». Я не пам'ятаю автора, але от я тільки відносно 3 дні назад почала її читати, мені подарували її. І мені настільки цікаво це все. Це більш детально я вже можу розповісти у себе потім в сторісах, коли дочитаю цю книжку, тому що зараз це тільки початок, там буквально 30 сторінок.
Ну, по суті, це робота над собою і потрібно боротися з власним егоїзмом.
Саме егоїстичний ген, та це як наукова така доктрина, там розповідається про те, як все у нас побудовано, що як тварини себе ведуть в природі, чи перемагає там ген, чи перемагає там більше інші моменти. Добре, я не буду зараз розповідати. Я можу вам, до речі, Вже така нагода про книжки, якщо ми кажемо, то рекомендую дуже сильно всім прочитати книгу «Біологія добра та зла». Це дуже цікава книга, там розповідається з точки зору науки, чому людина поступає по-іншому, або, ну, як сказати правильно, чому вона різко міняє своє відношення та свої поступки. Як українською, там мене виправлять хай в коментарях.
<laughs> Да. А я, в свою чергу, хочу глядачам порадити почитати «Ефект Люцифера». Це експеримент, який проводили в Гарвардському університеті, коли студентів помістили, ну, зробили бутафорію в'язниці, 6 студентів були в'язнями, 6 студентів були конвоїрами. І наскільки, а це діти з найкращих сімей, з багатих родин. Але наскільки вони в цьому експерименті показали свою жорстокість, як обставини їх змінили, і що будь-яку людину змінюють обставини, але лише праця над собою не дає нам можливості змінити всі ці обставини.
Мені треба обов'язково прочитати цю книжку. Дуже цікаво.
Да. Скажіть, будь ласка, ви ж завжди і в інтерв'ю казали, ви мріяли бути телеведучою. Чи зараз ви бачите для себе проекти, в які би хотіли приймати участь?
На даний момент не бачу, тому що я хочу, якщо вже бути ведучою на каналі, то це потрібно щось дуже серйозне вести, не просто якийсь такий комічний жанр. Тому що зараз дуже багато у нас там різних комічних є програм, в яких є різні ведучі, а я себе бачу більш в чомусь серйозному. Тобто, якщо до війни я працювала ведучою в форматі такому розважальному, то зараз вже як переросла і хочеться щось таке масштабне, та щоб це було і корисно для людей, для їх свідомості.
Можливо, політичні новини?
Політичні новини, можна подумати над цим.
А хто вас надихає з українських телеведучих? З кого ви берете приклад?
На даний момент ні з кого не беру приклад. Раніше мене надихала дуже сильно Ольга Фреймут, саме її мова. Дуже гарна була ну і зараз не українська мова гарна, а зараз просто я удосконалюю себе та працюю над собою. Тобто в мене є такий, як можна назвати, прикол, тому що я там прочитаю новини і це все записую завжди на відео. І кожен день я дивлюся, що краще у мене виходить, що гірше, де у мене там промова там більш чітка, а де трошечки невнятно. Я можу казати, і от я саме роблю акцент на собі. Тобто сама себе надихаю на те, щоб стати краще.
А ви читали її книгу про етикет?
Звичайно. І етикет читала, і про кохання у неї книга, і з ким їсть та спить Фреймут. Я тоді все скупила, що в мене там, що вона тільки не виставляла. І мене дуже сильно захопив етикет, тому що я його за день прочитала. Якось так на одному диханні.
А ви вважаєте, що етикет в житті людини, він дійсно важливий?
Так. Це перше, що повинно бути, тому що ви зразу помічаєте, коли заходить вихована жінка, вона знає, як себе вести. До таких жінок навіть тяне, тому що в них якась інша особлива енергія. І коли чоловіки себе ведуть гарно, як потрібно, це завжди ти хочеш подивитися на цю людину і навіть поспілкуватися з нею. А не коли приходять такі там мат на маті, вони сіли там хоп, халалей. Це трошечки відштовхує, відвертає.
Да. І давайте такий короткий бліц. Яка подія року цього 2023-го найбільш вас вразила?
Найбільш мене вразила яка подія? Такої, ну, мене може вразити тільки наша перемога в цьому році. Давайте так. От я чекаю її дуже сильно і сподіваюся, що саме в цьому році ми будемо самі найщасливіші люди.
Ви віруюча людина?
Так, звичайно.
А якби ви б зустрілися з Богом, що б ви у нього спитали?
Ого, таке серйозне питання. Я б спитала, чому, коли ми приходимо на цю землю, у нас повністю стирається пам'ять?
Це книга гарна була про те, як стирається пам'ять, «Імперія ангелів», Вербер.
Так.
Дуже влучно. А скажіть, а що для вас головне в житті? Кар'єра чи кохання?
На даний момент кар'єра. Якби ви спитали мене трошечки як раніше, я б сказала, що це, звичайно, сім'я, кохання, тому що це саме головне, але зараз кар'єра.
Милосердя чи помста?
Милосердя.
Правда чи справедливість?
Справедливість.
І про що ви зараз мрієте?
Я, як і кожен українець, тільки про перемогу. Як може скоріше, щоб все це закінчилося, ми були спокійні, щасливі та в перемозі вже святкували нашу перемогу.
Я думаю, що ви надихаєте багатьох людей, і багато людей, ті, хто нас захищають, вони цим натхненням будуть наближати нашу перемогу.
Так я сподіваюся на це.
Я дякую вам, що ви знайшли час. Друзі, підписуйтесь на всі соцмережі Христини, а також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. І до скорої зустрічі!
Так, дуже вам дякую. Всім до побачення, хто нас дивився, та гарного дня.